Міні-влог "Один день зі мною у Швеції". В Швеції я вже навчаюся майже місяць.
Швеції.
Це означає, що прийшов час для мого першого екзамену. За вікном був дощ, вайбік такий, аби дивитися Гаррі Поттера і лежати в теплому ліжечку, але я студент, в мене не було вибору, тому я швиденько зібралася і поїхала в інше.
Замену.
На екзамен я приїхала за 2 години, тому що дуже боялася запізнитися, така я тривожна людина.
Місто.
З полегшенням вийшла з аудиторії, написала екзамен, але результати будуть аж через 15 днів.
Дина. Днів.
Приїхавши додому, була дуже замучена, але все ж вирішила не пропускати своє тренування, тому пішла в зал. Після тренування я забрала пакуночок, мій хлопець замовив мені дещо, я не знала, що знаходиться в тій коробці, для мене це був сюрприз.
Після Приз.
Здала пляшечки, отримала аж 1 євро і пішла на закупи.
Купи.
Холодильник був абсолютно пустий, тому накупила я дуже багато. Ну і без вкусняшок нікуди, це мої улюблені протеїнові батончики, ці смеші, це щось просто нереально смачне, це крекери з шоколадом.
Ну і
І кіфлари, це дуже ніжні тістечка з корицею, нереально смачно.
І смачно.
Розпаковка продуктів вже є в мене в профілі. А ввечері я відкрила імбирне пиво, це, напевно, найсмачніше пиво, яке я куштувала.
А
Увімкнула відчайдушні домогосподарки, зробила поїсти і просто відпочивала.